Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. Сьогодні велике свято, Стрітення Господнє. І ми молимо і просимо Бога, щоб дарував нам теплу, м'яку і скору весну, і щоб допоміг нам вибороти перемогу. Зберіг нашу країну, зберіг наше військо, дав їм сили, здоров'я, мужності перемогти країну-терориста, країну-вбивцю, яка вбиває нас кожного дня. Хочу принести свої співчуття Харкову, Одесі, Полтаві, кого ці дні дуже-дуже сильно обстрілюють, і хто потерпає від обстрілів, і там такі руйнування, жертви. Ну, просто не сила вже дивитися на це все. Прийміть мої співчуття, дорогі. А я сьогодні хочу вам показати, що в мене росте на підвіконня, що я тут собі насаджала, наживцювала. Оце ви бачите, це батат іпомея. Це той, що я вам показувала восени. Я викопала оці поділки, бульбочки з горщиків і залишила їх, щоб вони просто лежали у коробці, так мені порадили. А декілька отут і залишила, закопала назад, і вони, бачите, ось дали мені вже такі кущики. Зараз можна вже заживцювати. Ну, дивіться, вона жива навіть у хаті. Як ти сюди залізла? От, можна вже поламати, нарізати і заживцювати собі буде більше. А ось тут поряд я теж якісь сорти посадила, але бачу, що нічогісінько не дало. І подивимось зараз, що там в мене на підвіконні.
Ось так. Почнемо, мабуть, з цього краю. Я тут недавно вирішила трошки собі гейхер наживцювати. Ну, ті гейхери, які відколупнулись з коріннячком, то я одразу їх в контейнер і посадила. Оце вже молоденьке листячко, це вже в контейнері дала. Ось, бачите, ось це два, оце вже молоденькі. І он там повно. Це мені подарували живці гортензії, не пам'ятаю, як називається. І я просто потримала у воді. Вони пустили мені, от дали 4 листячка, і я просто майже поклала. Ну, трошки-трошки, може, встромила у торф. Це торф професійний. Можна вже полити, бо такий сухенький. От. І так от я бачу, що пройшло, мабуть, тижня 3 вже. І от я бачу, що вже вкорінився. Не хочу витягувати, але отак тягну, бачу, що не йде. Значить, є. Ну, ця дуже маленька, я не знаю, чи вийде з неї щось. Лежить поки лежить, нехай лежить. Я не криваю, але оці можна вже і убрати звідси, і привчати їх вже так. Тут зовсім молоденькі. О, одна вже все випала, все немає, вона згнила. Друга згнила, здається, листячко прибрати, хоча там начебто ще живе, але не буду поки що чіпати. А ось тут, ось видно, бачите, оце все іде коріннячко, і вона жива і добре себе почуває. Ось зараз. Ось, бачите? Це вже молоденькі ростуть. Ось тут бачу, що живе, але потрібно провітрювати частіше, тому що ось вже ботритись. От. Не всі вижили. Ця жива і вже дала молоденький.
Просто нарізала собі трошки бокових брунь, бокових паростків маленьких, молоденьких і потикала у тепличку таку. Ну, тут, ось, бачите, вже випали мені дві штучки. Немає. Так, не буду чіпати, потім обріжу, тому що ось так тягну і бачу, що можу. Ні, не буду чіпати. Так, нехай поки провітрюється. Тут що в нас? Це шампань, здається. Так, шампань. Обожнюю цю гейхерку. Це лайм-мармелад. Ну, тут всі живі. Тут все добре в них. Всі живенькі. Бачу, що вже почали пускати молоденькі. Значить, вони вкорінені. Зараз спробую потягнути. Якщо не буде йти, то значить так, от я отак тягну, а вона не хоче рухатись, значить, там корінечко вже є. Це дуже добре і скоро вже можна буде відкривати. А ось тут такий бокс, самий великий я собі придбала. Дуже такий зручний. Ой, покажу вам отак збоку його. Тут і висота добра, ось доверху скільки ще місця є. Ну і так він сам по собі, дві теплички в мене сюди увійшли. І так в ширину 4 контейнери увійшло. Ну, тут в основному Чорне море в мене, багато його вийшло. Є і по дві. І тут дуже добре видно коріння. Ось, зараз покажу вам. Отак. Ось воно. Бачите, таке коріння наростає. Чорне море дуже добре живцюється і наростає. Тут не видно ніде. Ці теж були вже з корінчиками, тому я їх одразу посадила у контейнери. Такі вже будуть більш великі кущики.
Це Ріо. Одна, мабуть, Ріо у мене. Може, і не одна, але поки що бачу одну. Отак, хотіла показати вам, пішла на такий, вперше я так живцювала, пішла на такий експеримент у боксах. Замість теплички, отак у бокс. І мені так подобається більше, тому що в тепличці, ось я і бачу, що воно чомусь там в мене попропадало декілька штук. Ну і тут зручніше мені. Місця більше, навіть оці ще вони високі і тільки-тільки доросли до кришки. Ну, все потрібно почистити, оце зараз я цим займусь. Вичищу. Так що в мене буде на кінець весни будуть гейхерки. Бо ви ж питаєте завжди в мене, є чи нема, а в мене немає. Ну, думаю, спробую. Спробую, якщо вийде, то можна. Можна іще зробити, але зараз щось не дуже хочеться виходити на вулицю. На вулиці в нас холодно. Кажу вам з вікна. Вікно таке не дуже чисте, бо дощі, вже хочеться тепла і все повимивати. О, бачите, Шадуся прибігла. Ну, це ж смаколик для неї попити з ставочка. Холодно сьогодні. Начебто і сонечко є, але все одно холодно. Рибки навіть і не піднялись з дна. Так і лежать на дні. <laughs> Побачила мене. Привіт, Люба! Привіт! <laughs> Бачите, ще прихрамує. Миша наша. Миша, покажи свої очі. Така гарна киця. Покажи очі. Миша, подивись на мене. Мамина красуня. Бурштинові очі такі. Що там, Шада гавкає, да? Мишку я не так часто показую. І тут якраз співпало, що вона прийшла за мною подивитися. Квіточки.
Покажу вам ще оці рослинки. Теж я наживцювала собі сюди. Воно вже, бачите, не накрите все, вони вже такі адаптовані, вже без теплички. Тут герань в мене. Ця рослинка, я забула, як називається. Думаю, чого я буду купляти кожного року, коли я можу собі ті 2-3 вазончика сама посадити. Це я для куми теж ткнула. І собі два. Ось. Традисканція Мариночки. Дякую тобі, Марина. А ще покажу вам світло. Вона така гарна зараз. А ця така темненька, фіолетова, срібляста така. Подобається мені. Вона дуже гарно у кашпо виглядає. У композиціях прикрашає. Ну, ось так. Ще я зберегла ось один горщик. Тут сухе. Як воно називається? Діхондра, здається, не пам'ятаю, я підпишу, тому що зараз я щось можу помилитися. Ось вона пішла, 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 добре. І тепер вона буде в мене своя. Можна ще поживцювати її, наживцювати, і вона буде в мене своя. Все літо вона витримала в мене. Хоча стояла на спеці, спека така, а вона витримала. Так можна її, в принципі, перетримувати в хаті. Ось вона ще одна традисканція, теж Марина мені принесла колись влітку, ну, наприкінці, здається, літа, або, може, навіть і початок осені, я не пам'ятаю. І вона принесла мені в стаканчику цю традисканцію. Там буквально було декілька гілочок, і подивіться, як вона розрослась. Така вона міцна. Подивіться, яка вона, ось це все, ось, бачите, це все бокові прирости. Ось вона пішла. Це боковий, це боковий. Ось, бачите, ось він йде до. Дуже гарно, такий сорт гарний. І вона, ось бачите, вона начебто біло-зелена, варієгатна, а от краєчки самі, отак десь там 5 листочків, вони з бусковим таким кольором.
Дуже мені подобається. Так, якщо б мені сказали купити традисканцію, я б, мабуть, її ніколи не купила. Марина принесла, думаю, ну, в мене ж є вже її така фіолетова, то ця буде теж в мене рости і вона прикрашати буде. Але коли я побачила, що вона отак виглядає суперово. Ну, дякую тобі, Мариночка, за такий дарунок. Вона просто чудова. Просто чудова. А це Марина мені подарувала теж бігонія. Дивіться, вона наче перлина. От перлина, переливи такі. А реверс в неї отакого кольору. Така крихітка. Мені дуже подобається. У Марини, до речі, дуже багато сортів таких бігоній є різних, і з великими листям, і з маленьким, ось таким, це не велике, це маленьке листячко, ось воно таке. Але яка вона гарнюня, дивіться, облямівка така темна. І просто перлинний такий перелив відсвічує. Зайдіть на канал Магазин від А до Я, я вам посилання залишу на всяк випадок. Може, ви щось захочете придбати в неї. Тільки, мабуть, це через групу, в неї своя група є у Фейсбуці. Мабуть, я вам краще посилання на групу дам. От, і ви там побачите, що вона продає. Ну, а я на цьому буду з вами прощатися. Відео закінчую своє. Ой, дивіться, як вона переливається бусковим. Хочу подякувати вам за підтримку мого каналу, за ваші перегляди, вподобайки, коментарі. Хочу подякувати нашим воїнам, нашим захисникам за те, що з останніх сил, можна сказати, вони боронять нашу землю, вони не пускають ворога, вони тримають небо над нами. Велике їм дякую, низький, низький земний уклін. І ще хочу подякувати нашим рятувальникам, тим людям, які просто іноді круглосуточно розгрібають ці завали. Що вони там бачать, це пережити неможливо. Це страхіття, коли вони витягають з-під завалів жінок, дітей, людей, і вони працюють просто не покладаючи рук. Дякую їм, величезне дякую. І дай Боже їм сил і здоров'я. Дай Боже нам перемоги. Слава Україні і всім героям слава! До зустрічі, друзі!